Вітаю, друзі! 21 квітня, поливаний понеділок. Отже, вашій увазі найсвіжіший варіант так званого плану Трампу американського, який має погодити чи ні українська делегація на мирних перемовинах в Лондоні цього тижня. Перший пункт – зупинка вогню. Другий. Сполучені Штати Америки визнають Крим російським. Третє. Запорозька атомна електростанція оголошується нейтральною територією під контролем Сполучених Штатів Америки. Четверте. Україна відмовляється від вступу до НАТО. П'яте. Сполучені Штати Америки не визнають російський контроль над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківських областей, але й не вимагає виведення військ Російської Федерації звідти. Терміни на ухвалення цього рішення до кінця цього тижня. Якщо рішення не ухвалять, Сполучені Штати Америки погрожують вийти з переговорного процесу. Як вам, друзі, а? Росіяни, незважаючи на заклики Зеленського, не продовжили великоднє перемир'я. І воно закінчилось опівночі. Бої поновились по всій лінії фронту. Чому Російська Федерація обмежила перемир'я 30 годинами? Ми вже з вами говорили. Це була разова піар-акція з метою показати, що Москва реагує на заклики Трампа дати сигнал про готовність до миру, а також загалом підтримує діалог з ним. На більш тривале припинення вогню Кремль зараз іти не хоче, оскільки пов'язує його з виконанням переліку своїх умов, яких саме зараз обговорюються американцями з Україною, Європою та Російською Федерацією. Власне, від того, чи вдасться узгодити ці умови, і залежить, далі буде перемир'я чи ні. Трамп, як завжди, оптимістичний. Він заявив вчора, що припинення вогню буде вже до кінця цього тижня.
Що вже породило чутки в українських політичних колах, що перемир'я буде підписане не пізніше 27 квітня, ну, в крайньому випадку не пізніше, ніж 1 травня. Ключовими точками в цьому процесі буде зустріч в Лондоні, де Україна та європейці дадуть свою відповідь на озвучені їм минулого тижня в Парижі умови Сполучених Штатів Америки, а також візит Віткофа до Москви, де він повинен буде отримати відповідь за цими умовами від Володимира Путіна. Умови вже опубліковані в західних засобах масової інформації. Ми про них теж говорили. Це зупинка вогню по лінії фронту, захоплені росіянами території залишаються під контролем їхнім, відмова від прийняття України до НАТО, зняття частини санкцій з Російської Федерації, увага, як американських, так і європейських, створення навколо Запорізької атомної електростанції нейтральної зони та передача самої станції під контроль Сполученим Штатам Америки. Штати також визнають російський статус окупованого Криму. Для того, щоб перемир'я настало, із цим планом мають погодитись Україна, європейці та Російська Федерація. І з кожним з цих учасників будуть свої великі проблеми. Навіть з Києвом, який вже дав свою згоду на припинення вогню по лінії фронту. Але тепер від української влади вимагаючи погодитись з тим, що країна не вступить до НАТО, а США визнають російський статус Криму. При тому, що жодних гарантій безпеки від Вашингтону Україна не отримує. Політично це буде для Зеленського вкрай і вкрай болючим. Численні противники всередині країни можуть його звинуватити в капітуляції та в зраді національних інтересів. Проте, за великим рахунком, він не має можливості якось вплинути на бажання Сполучених Штатів Америки визнати анексію Криму та небажання Вашингтона приймати Україну до НАТО та давати гарантії безпеки. Ну, тут додам, що не тільки проти НАТО Америка, а й Німеччина, Угорщина, Словакія, ряд інших країн.
Звичайно, Київ може на знак протесту демонстративно грюкнути дверима та взяти назад свою згоду на припинення вогню, а заразом і відмовиться підписати ресурсну угоду. Але в такому разі це означає припинення американської військової допомоги та передачі розвідданих, а можливо і найсерйозніші заходи впливу на Київ. І війну доведеться продовжувати вже в більш тяжких умовах. Імовірність, що Україна відмовиться приймати американські умови, безумовно, є. Але вона досить невелика. Швидше спробує отримати від США якісь гарантії. Якщо не безпеки, то хоча б постачання зброї для модернізації Збройних сил України після перемир'я. Хоча не факт, що вийде. Куди більш простіші проблеми буде з двома іншими учасниками перемовин – з європейцями та й з росіянами, власне. Від Європи буде потрібна згода на зняття частини антиросійських санкцій, що саме собою дуже непросто з погляду на процедури, незважаючи вже про те, що будь-який член ЄС може заблокувати цей процес. Те саме стосується і відмови прийому України до НАТО. Якщо це рішення захочуть формалізувати на саміті НАТО, буде потрібна згода від усіх його членів. Дивіться, ще один важливий момент. Зняття санкцій – це зняття арешту з російських коштів. Там більше 200 мільярдів заморожених російських коштів. І тут є велика проблема. Коштів цих вже нема. Європейці їх витратили. Витратили на допомогу Україні, на себе і так далі. Тобто, по факту, ми маємо справу з тим, що вони мають віддати ледь не свої гроші. Ви вірите, що їх віддадуть? Я особисто ні. Я в це не вірю. От. Крім того, є ще питання миротворців, які хочуть надіслати в Україну низка європейських країн, для яких Лондон і Париж вимагають гарантій захисту від США на атаки миротворців з боку Російської Федерації, без чого відправляти війська європейці не хочуть. Якщо Вашингтон дасть такі гарантії, це загрожує повністю зірвати переговори з Москвою, оскільки вона проти присутності будь-яких військ НАТО на території, власне, України.
Зрештою, величезне питання, чи погодить запропоновані американцями умови сама Росія. По-перше, навряд чи Москві сподобається ідея віддати американцям Запорізьку атомну електростанцію, яку вона зараз контролює. По-друге, умови Кремля, як відомо, ширші, ніж ті, що пропонують американці. Навіть якщо брати публічно озвучені Путіним у березні припинення постачання зброї та мобілізації. А не публічно називається ще ширший перелік, включаючи проведення виборів, усунення Зеленського від влади, зміну внутрішньої політики України тощо. Щоправда, ходять чутки, що частину цих умов американці вже пред'явили Києву в окремому списку, давши на їхнє виконання всього 30 днів, коли діятиме перше перемир'я. І від їхнього виконання залежить, чи воно буде продовжене власне далі. Але підтверджень таким чуткам офіційних поки що жодних немає. При цьому, незважаючи на всі складнощі, не можна на 100% унеможливлювати, що сторонам вдасться домовитись. Європа та Київ сильно залежать від підтримки Сполучених Штатів Америки у військовому плані. А тому їхні можливості чинити опір вимогам Вашингтона дуже й дуже обмежені. Росія ж за свою згоду на перемир'я отримує не так уже й мало. Зняття санкцій, арешту з грошей, хоча їх нема, визнання американцями російського статусу Криму, що відкриє шлях до легалізації на міжнародному рівні, захоплення та інших українських територій. І невідомо, чи отримає вона найкращі умови, якщо війна затягнеться. Тому баланс для домовленостей якийсь та є. Інше питання, що підсумкові умови перемир'я можуть відрізнятись від тих, що зараз опубліковані в ЗМІ. Отже, я особисто розцінюю ситуацію з британськими перемовинами 95 на 5. 95%, що вони не закінчаться підписанням угоди, і всього 5%, що в їхньому результаті настане мир.
Інше питання, друзі. Може бути так, що домовляться домовлятися і в подальшому знайдуть, ну, десь якийсь, дай Бог, компроміс щодо миру в Україні. Українцям дійсно дуже й дуже потрібен мир для збереження державності, збереження життя нації, для розвитку, для відродження економіки і тому подібне. Чи можливий мир за влади нинішніх зелених гнид на чолі з Зеленським? Маю сумнів. Але хоч 5%, але на нього я даю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.